Так, пускай. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Що у нас тут?
Климу. Так, ще раз всім доброго дня. Проводимо розкриття конкурсної пропозиції на закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, клема проміжна. Оголошення про проведення закупівлі було опубліковано у віснику державних закупівель номер 219 25.03.2015 року, номер оголошення 095 257.
Відкриваємо конкурсні пропозиції по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест СМЦ», місто Київ, вулиця Лейпцизька, 15А, код ЄДРПО 320 36 829, телефон 044 230 20 20. Конверт запечатаний, опечатаний. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер 1, так, у нас 1, складає 13 мільйонів 813 тисяч 800 гривень. Кваліфікаційна частина, тендерне забезпечення, листи з органу сертифікації, копія паспорту, сертифікат якості продукції, дані про виробництво, дані про представництво, сертифікат на систему управління якістю ІСО, додатки до нього, дані на товар, довідка про уповноважених, витяг з єдиного державного реєстру, протокол зборів учасників, накази на призначення, копія паспортів, статут підприємства, довідка ПДВ, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка МВД, довідка корупційні правопорушення, довідка стаття 17, довідка ще одне про представництво, баланс, звіт про фінансові результати, довідки з банку, основні умови договору і дані на філію. Все. Наступна конкурсна пропозиція. Публічне акціонерне товариство Дніпропетровський стрілочний завод. Місто Дніпропетровськ, вулиця Білостоцька, 181, телефон 0562 34 73 06, код ЄДРПО 143 67 980. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина, відкриваємо комерційну частину.
Загальна вартість конкурсної пропозиції становить 14 мільйонів 322 тисячі 399 гривень. Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення. Лист щодо уповноважених, наказ на призначення. Ще один наказ. Протоколи зборів учасників. Протокол зборів учасників, копія паспорту, картка з зразками підписів, витяг з єдиного державного реєстру, копії паспортів, довіреність, статут підприємства, витяг ПДВ, довідка з податкової, довідка банкрутства, довідки МВД, довідки корупційні правопорушення, довідка щодо статті 17, довідка матеріально-технічна база, довідка про працівників, звіт з праці, довідка щодо виконання аналогічних договорів, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, довідки з банку, основні умови договору, сертифікати відповідності, лист про сертифікацію, листи з органів сертифікації, копія технічних умов, сертифікати якості, сертифікат на систему управління якістю ІСО, дані на товар, антикорупційна програма підприємства і уповноважених. Наступна конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю Дніпрозалізничпостачання, місто Дніпропетровськ, вулиця Площа Героїв Майдана 1, кімната 349, телефон 562 374 91 21, код ЄДРПО 377 31 587. В конверті знаходиться два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить 14 мільйонів 861 тисяча 28 гривень рівно.
Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, реєстр документів, лист щодо уповноважених, накази на призначення, протоколи зборів учасників, копія паспорту, картка зразками підпису, витяг з єдиного державного реєстру, статут підприємства, довідка ПДВ, довідка податкова, довідка банкрутства, довідка МВД, довідка стаття 17, довідка корупційні правопорушення, довідка матеріально-технічна база виробника, довідка матеріально-технічна база учасника, лист щодо працівників виробника, лист щодо працівників учасника, баланс звіт про фінансові результати, довідки з банку, основні умови договору, сертифікати відповідності, лист щодо сертифікації виробника, листи з органу сертифікації, гарантійні листи, копія технічних умов, зразки сертифікатів якості, сертифікат на систему управління якістю виробника, дані на товар і представництво. Наступна конкурсна пропозиція – товариство з обмеженою відповідальністю «Завод Укрзалізничбуд», місто Київ, вулиця Григорія Ониськевича, будинок 1, ЄДРПО 396 95 640, телефон 067 620 66 10. Конверт запечатаний, опечатаний. Два конверта, кваліфікаційна комерційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить 12 мільйонів 12 тисяч рівно. Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, довідка МВД, Лист щодо уповноважених, довіреність, наказ на призначення, протокол зборів учасників, копія паспорту, довідка щодо корупційних правопорушень, довідка стаття 17, довідка банкрутства, основні умови договору, довідка з органу сертифікації, довідка з податкової, зразки сертифікату якості, баланс, звіт про фінансові результати, витяг ПДВ, довідки з банку, витяг з ЄДРПО, статут підприємства, копія ГОСТу, дані на товар, лист пояснення щодо досвіду виконання аналогічних договорів, антикорупційна програма підприємства і наказ про затвердження програми і повноважень. Наступна комерційна пропозиція товариство з обмеженою відповідальністю металобази Комекс Сервіс. Місто Дніпропетровськ, вулиця Батумська, будинок 11. ЄДРПО 391 57 627, телефон 056 788 32 33. Два конверта, комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить 14 мільйонів 742 тисячі рівно. Кваліфікаційна частина. Тендерне забезпечення, сертифікати відповідності, листи з органу сертифікації, положення про філію, зразки сертифікатів якості, лист про представлення інтересів, сертифікат на систему управління якістю ІСО, дані про виробництво, дані на товар, довідка щодо уповноважених, витяг з ЄДРПО, протоколи зборів учасників, накази на призначення, копія паспортів, довіреність, статут підприємства, Витяг ПДВ, довідка з податкової, довідка банкрутства, довідки МВД, довідки корупційні правопорушення, довідки стаття 17, довідка виконання аналогічних договорів, довідка про обладнання працівників відповідної кваліфікації, договора оренди підприємства, баланс, звіт про фінансові результати, довідки з банку, основні умови договору. Все. Є зауваження учасників до розкриття пропозиції?